Добрий день, шановні колеги. Ми продовжуємо штурмувати глаукому. Сьогодні, згідно нашого плану, лекція номер 11 «Лікування первинної відкритокутової глаукоми». Метою лікування є забезпечити якість життя пацієнта з глаукомою. Звучить трохи пафосно, але насправді що я вкладаю в ці слова? Що таке якість життя? Це є стабільність зорових функцій, це є відсутність страху втрати зору. Якщо хтось трошки більше спілкується з пацієнтом з глаукомою, то він може відчути, що людина боїться, що вона може втратити зір. Я дуже добре пам'ятаю, як я консультував дружину одного відомого професора, лікаря. От. І після того, як я закінчив консультацію, він затримався в кабінеті і каже: ну, але я так розумію, що дружина все одно осліпне. Я був дещо здивований, але це дуже часто пацієнти думають, що вони приречені на сліпоту. Якщо ми будемо правильно лікувати, то ми, зокрема, і маємо вселити в пацієнта впевненість в тому, що його функції, гострота зору, поле зору збережуться. Другий момент якості життя є оптимальне лікування. Що таке оптимальне лікування? Застосування ефективних препаратів. Бажано препаратів, які не мають побічних дій, які застосовуються раз або два рази на день, не дуже часто. Мінімальна кратність закрапування, я вже говорив, мінімальні фінансові витрати, так, це також важливо, і по можливості без хірургічного втручання. Які є напрямки лікування глаукоми? Перш за все, це нормалізація внутрішньоочного тиску. І другий напрямок – це є нейропротекція. На сьогоднішній день основним і практично єдиним важелем впливу на перебіг захворювання є зниження внутрішньоочного тиску. Це цитата з гайдлайну по глаукомі з 2008 року, третє видання. Але з того часу практично нічого не змінилося. Не появилося якихось інших важливих напрямків лікування глаукоми. Кілька багатоцентрових, мультицентрових досліджень показали, що внутрішньоочний тиск є найбільш важливим і значимим фактором ризику глаукоми. Якого тиску ми хочемо добитися при глаукомі? Є поняття толерантного тиску, яке давніше використовувалося дуже часто для того, щоб зрозуміти, якого тиску нам треба добитися. Толерантний тиск – це такий тиск, при якому не відбувається зміни диску зорового нерву. Нам дуже тяжко зрозуміти, коли ми досягнули цього толерантного тиску, і насправді це можна зробити тільки шляхом моніторингу, тобто спостереження за пацієнтом з певним рівнем очного тиску. Ми знизили тиск, Уявімо собі 22 мм ртутного стовпчика за Маклаковим або 17 за Гольдманом. От, і ми не знаємо, чи ми досягнули цього толерантного тиску. Але шляхом спостереження, моніторингу, перевірки поля зору, зокрема, ми побачили, що функції залишаються стабільними. Значить, цей тиск є толерантний. Але більш практично використовується такий термін, як цільовий тиск. Цільовий тиск – це той тиск, якого ми хочемо добитися. І він є на 25-30% нижчим від того тиску, при якому почалися зміни глаукомного характеру. Тут важливий момент. Почалися зміни глаукомного характеру. Ми не знаємо, коли вони почалися. Тобто до нас приходить хворий, уявімо собі, з тиском 32 мм ртутного стовпчика. Чи правильно буде знизити йому на 25%, тобто на 6 мм? Ну, навряд. З 32 ми знизимо до 26. Це не буде цільовий тиск. Тобто ми мусимо йому знизити тиск максимально до якогось певного рівня, якого ми також мусимо собі уявити. І тут допомагає така схема. У разі початкової глаукоми, перша стадія глаукоми, бажаний рівень істинного внутрішньоочного тиску становить 18-20 мм ртутного стовпчика, а відсоток зниження 25%. У разі другої стадії, розвинутої стадії глаукоми, бажаний рівень істинного внутрішньоочного тиску є 15-17 мм ртутного стовпчика, а знижувати тиск нам потрібно на 30%. І нарешті остання стадія, пізня або глибока стадія, вона вимагає ще більшого зниження внутрішньоочного тиску. Бажаний рівень внутрішньоочного тиску становить 10-14 мм ртутного стовпчика істинного внутрішньоочного тиску, а знижувати тиск нам потрібно на 35-45%. Насправді це дуже складно. Отже, є ще один аспект впливу внутрішньоочного тиску на перебіг глаукоми. Іде мова про добові коливання внутрішньоочного тиску. Чим менші добові коливання очного тиску, тим більш стабільним є поле зору пацієнта. Відповідно, особливо важливим є призначення таких ліків, які нормалізують тиск протягом цілої доби. Є кілька досліджень, які показують, що найвищий внутрішньоочний тиск є вночі, під ранок, тоді, коли пацієнт ще не збудився. Є інше дослідження, яке показує, що найвищі піки внутрішньоочного тиску відбуваються тоді, коли клініки не працюють. І ми не визначаємо ті піки внутрішньоочного тиску, вони є поза нашою увагою. І він насправді очний тиск є підвищений в такі моменти, а ми цього не знаємо. Ну і пацієнт не знає.
Тому дуже важливо емпірично максимально знижувати внутрішньоочний тиск і мати рівний внутрішньоочний тиск протягом доби. Отже, це все було вступ до того, як нам треба лікувати глаукому в плані зниження внутрішньоочного тиску. Які є методи нормалізації очного тиску? Медикаментозні, лазерні і хірургічні. Чи є між ними якась різниця? Очевидно, що є. Але послідовність цих методів є абсолютно однозначна. Ми маємо проводити медикаментозну терапію, якщо вона дає ефект. Ми і залишаємося на медикаментозній терапії. Якщо вона не дає ефекту, ми можемо перейти до лазерних методів лікування. І якщо лазерні методи лікування не дають ефекту, ми переходимо до хірургічних, і тут нема такого, що хірургічні методи лікування – це є щось таке особливе, і ми робимо тільки тоді, коли там вже якась катастрофа. Ні, ми маємо добиватися цільового тиску будь-якими способами – терапевтичними, лазерними чи хірургічними. Інше питання, що пацієнт може не переносити ліків, просто фізично не могти собі закапувати крапельки. І тоді у нас постає питання, що медикаментозні методи лікування є насправді неефективними. Які є медикаментозні засоби зниження очного тиску? Перший препарат, який використовується вже з 1876 року, є пілокарпін. Насправді пілокарпін є дуже добрим препаратом в плані зниження внутрішньоочного тиску. Механізм дії пілокарпіну полягає в тому, що через повздовжні волоконця циліарного тіла він натягує трабекулу, а трабекула в натягнутому стані краще пропускає внутрішньоочну рідину. Це все було би прекрасно, якби він не мав побічних дій. Пізніше почали використовуватися симпатоміметики – адреналін, епінефрин, і почали вони використовуватися з 1920 року. І тільки років 30 назад почали використовувати бета-адреноблокатори – тімолол, бетаксолол. Насправді вони створили такі певні революційні підходи в лікуванні глаукоми. Потім появилися інгібітори карбоангідрази – бринзоламід, дорзоламід. Альфа-2 селективні агоністи адренорецепторів – бримонідин. І нарешті появилися аналоги простагландинів. Це і кілька груп препаратів – латанопрост, травопрост, біматопрост і тафлопрост. Ці слайди я зробив з фотографії, з конференції глаукомної. Вони дуже гарно характеризують групи препаратів. Парасимпатоміметики, той самий пілокарпін, він знижує тиск на 20-25%. Погано переноситься молодими пацієнтами, тому що вони звужують зіницю і провокують спазми акомодації. Бета-адреноблокатори знижують продукції внутрішньоочної рідини. Є неселективні і селективні бета-блокатори. Знижують тиск на 20-25%, досить суттєво. Застосовують один або два рази на день. Мають певні протипокази – це астма, брадикардія і деякі інші серцеві захворювання. Інгібітори карбоангідрази знижують продукцію внутрішньоочної рідини. Є бринзоламід і дорзоламід. Знижують внутрішньоочний тиск приблизно на 20%. Альфа-2 агоністи адренорецепторів, зокрема бримонідин. Бримонідин – це є дуже добрий препарат, який не тільки знижує продукцію внутрішньоочної рідини, але й покращує її відток. Використовується двічі на день і крім всіх інших позитивних моментів, бримонідин має властивість покращувати трофіку в диску зорового нерва. Остання група препаратів – аналоги простагландинів. Вони знижують внутрішньоочний тиск на 25-35%. Тобто це найбільш ефективні препарати в плані зниження внутрішньоочного тиску. Використовуються вони всього-навсього один раз на день, і цим вони є зручні. Вони добре переносяться пацієнтами, якщо не рахувати місцевих побічних ефектів, гіперемії кон'юнктиви, подразнення ока, посилений ріст вій. Ще раз пройдемося по препаратах. Отже, аналоги простагландинів. Біматопрост. Представниками цієї групи є бімікан, луміган, є інші. Тафлупрост, препарат тафлотан, латанопрост, ланотан, глаумакс, ксалатан, ксалоптик, латанокс, латасофт, монопрост, унілат. Травопрост, глаутан, деверіс, траватан, травопрост. За пілокарпін можна не говорити, бета-адреноблокатори є неселективні. Тімолол, це є арутімол, кузімолол, окупрес та інші. Вони є неселективні. Селективні бета-адреноблокатори – це бетаксалол, бетоптик С і беталмік. Вони мають менш виражений гіпотензивний ефект. Далі симпатоміметики – бримонідін, бримонал, альфаган, люксфен. І інгібітори карбоангідрази – дорзоламід, дорзамет, дорзитім, дорзоламід і так далі, і бринзоламід, азопт, бризаль. Тобто це є такі основні групи препарати з фірмовими назвами, які варто пам'ятати. Ще варто звернути увагу на те, як діють гіпотензивні препарати, тобто класифікація гіпотензивних препаратів за механізмом дії. Очевидно, що У разі глаукоми порушується відток внутрішньоочної рідини, а в переважній більшості випадків ми пригнічуємо продукцію. Очевидно, що це не є так добре для ока, для кришталика, для внутрішніх структур ока. А другий напрямок – це є покращення відтоку внутрішньоочної рідини. Отже, покращують відток внутрішньоочної рідини пілокарпін і простагландини, в якійсь мірі бримонідін. Препарати, які знижують секрецію, це є бета-адреноблокатори, альфа-2 агоністи і інгібітори карбоангідрази. Зниження продукції внутрішньоочної рідини – бета-блокатори, селективні, неселективні, інгібітори карбоангідрази, бринзоламід, дорзоламід, альфа-2 адренергічні агоністи, бримонідін. Покращення відтоку внутрішньоочної рідини, парасимпатоміметики, пілокарпін, простагландини, травопрост, латанопрост, тафлопрост і біматопрост. Які виникають питання, коли ми збираємося призначити гіпотензивні препарати? Черговість призначення, монотерапія, комплексна терапія, перехід до лазерної терапії, перехід до хірургічного лікування. Отже, вибір консервативної терапії. Препарати першого вибору. Будь-які, це можуть бути аналоги простагландинів, і вони все-таки стоять на першому місці, тому що вони є найбільш ефективні в плані зниження внутрішньоочного тиску, а також мають найменше побічних загальних дій. Бета-блокатори мають менш виражену гіпотензивну дію, але мають ще й побічні дії, про які я вже згадував. Інгібітори карбоангідрази, їх комбінація та інші. Отже, призначили препарати і дивимося, наскільки вони знижують внутрішньоочний тиск, наскільки вони толерантні, наскільки вони добре переносяться пацієнти. Потім слідкуємо за тим, що ми досягнули цільового внутрішньоочного тиску. І глаукомний процес стабілізовано. Продовжуємо лікування, і періодичний контроль по полю зору, по ОКТ, по гостроті зору. Якщо ж ми не досягнули цільового внутрішньоочного тиску, не досягнути, ми мусимо додавати ще один препарат. Варіант інший. Ми призначили препарати і бачимо, що вони неефективні у відношенні зниження внутрішньоочного тиску. Міняємо препарат. Знову ж таки, якщо заміна препарату привела до нормалізації очного тиску, слідкуємо за тим, що глаукомний процес стабілізувався, і тоді у нас ніби все йде добре. Якщо цільового тиску не досягнуто, ми переходимо на додавання другого препарату, слідкуємо за тиском. Якщо цільового тиску досягнуто, повертаємося до моніторингу. Якщо цільового тиску не досягнуто, інші методи лікування – хірургія або лазер. Які виникають проблеми у випадку призначення гіпотензивних крапель?
Перш за все, це є багато крапель, кілька видів гіпотензивних крапель. Але крім того, ще закапує пацієнт, наприклад, крапельки від катаракти. Він закапує крапельки від сухого ока, він закапує крапельки від алергічної реакції. Тобто у нас є багато крапель, які треба часто капати, які самі по собі викликають роздратування, і це є проблемою. Хворий часто навіть не пам'ятає назви своїх ліків. Об'єктивно, це є порушення pH кон'юнктивальної порожнини і захисних властивостей слізної плівки. Важливий момент, що пацієнти часто не можуть самі собі закапати крапельки. Вони капають крапельки, які не попадають в кон'юнктивальну порожнину, і вони змушені чекати на своїх близьких, які можуть до них прийти інколи раз на день, а два рази на день вже не можуть прийти. І це є проблема. Якщо пацієнт приймає ще й інші ліки, його життя перетворюється на суцільне і безперервне лікування. В результаті виконання призначень лікаря часто порушується або не проводиться взагалі. Свого часу цьому присвячувалося досить багато досліджень і статей. Але виявляється, це проблема абсолютно не актуальна, не сьогоднішня. Ще Гіппократ писав, що пацієнти часто не виконують призначень лікаря. Тому важливо призначати ті крапельки, які, по-перше, ефективно знижують внутрішньоочний тиск, по-друге, контролюють внутрішньоочний тиск протягом доби, які достатньо закапувати один або два рази на день і не мають побічних дій. Призначення такого лікування підвищує комплаєнтність чи прихильність хворого до лікування. Дуже важливо призначити такі ліки, які ефективно знижують внутрішньоочний тиск. Але пацієнт того може і не розуміти. Він приходить додому, починає капати крапельки, які є достатньо дорогі, які викликають все-таки якісь побічні ефекти, наприклад, гіперемію кон'юнктиви, якесь подразнення ока. І він бачить, що йому то лікування нічого не дає. Ну, зір не покращується, а побічні ефекти є. Пацієнтові дуже важливо пояснити, що ефективність лікування, власне, полягає в тому, щоб знизити тиск. Як він це має знати? Він мусить прийти на перевірку, і йому треба чітко пояснити. У вас був тиск, скажімо, там 26 за Маклаковим, а сьогодні є 20. Чудово, у вас є впевненість в майбутньому, що ви не будете втрачати цей зір. Тобто ефективність лікування повинна бути роз'яснена пацієнтові, інакше він не буде мати довіри до вашого призначення. Отже, які крапельки все-таки доцільно призначати для того, щоб вони були ефективними? Ну, перш за все, це аналоги простагландинів, про що ми вже говорили. Далі це є по ефективності комбіновані препарати.
Аналоги простагландинів і бета-адреноблокаторів, бета-адреноблокатори і інгібітори карбоангідрази. На превеликий жаль, більшість пацієнтів до нас приходять вже з другої або третьої стадії захворювання, принаймні на одному оці. І в таких випадках застосування одного препарату монотерапії переважно є неефективне. І тому ми мусимо зразу застосовувати фіксовані препарати, комбіновані препарати. Чим це є добре? Це є зручне користування. Один флакон, не два, а один флакон. Уникається ефект вимивання крапель. Одні крапельки за 5 хвилин, другі крапельки капаємо, концентрація перших крапель зменшується. Зниження негативної дії консервантів у двох препаратах. І тому Європейське глаукомне товариство рекомендує застосування фіксованої комбінації замість застосування двох препаратів. Я виписав найбільш вживані комбіновані препарати, які, можливо, будуть в пригоді. Бета-адреноблокатори плюс аналоги простагландинів. Тімолол плюс латанопрост, Ланотан Т, Ксалоптик Комбі, Латамет, Розамакс, Дуопрост. Тімолол і травопрост, Дуотрав. Бета-адреноблокатори і симпатоміметики. Це тімолол і бримонідін, комбіган. Бета-адреноблокатори і інгібітори карбоангідрази. Тімолол і дорзоламід, Дорзоптик плюс, Косопт, Дорзітім, Мардозія, Розаком. Тімолол і бринзоламід, Азарга. І нарешті інгібітори карбоангідрази і симпатоміметики, бринзоламід і бримонідин, симбринза. Як ми можемо комбінувати препарати додатково? Комбінація трьох препаратів. Комбінований препарат з одним препаратом, який не входить в склад комбінованого. Тому важливо може мати список тих препаратів, щоб ми чітко пам'ятали, що є комбінований препарат, який містить дві діючі речовини, і ми не повинні додавати третій препарат, який вже є в комбінованому препараті. Отже, це є аналоги простагландинів з комбіганом, тобто бета-адреноблокатори плюс симпатоміметики. Аналоги простагландинів з Дорзоптик плюс, Косоптик, Дорзітім, Мардозія. Тімолол з симбринзою. Це є комбінація з трьох препаратів. Можливо, ще комбінація чотирьох препаратів. Насправді не рекомендується комбінувати чотири препарати. Четвертий препарат вже мало допомагає в зниженні внутрішньоочного тиску. Але є пацієнти, яким просто нема куди діватися. Проведені, наприклад, дві операції, вони є неефективні. І він все-таки старається знизити внутрішньоочний тиск всіма засобами. В такому випадку треба комбінувати два комбіновані препарати. Другим препаратом може бути тільки симбринза. Тобто може бути варіант Ланотан Т, Ксалоптик Комбі, Латамет, Розамакс, Дуопрост і так далі з симбринзою.
Тобто перший препарат містив тімолол і простагландини, а симбринза містить бринзоламід і бримонідин. Дуже важливе питання, як можна проводити гіпотензивну терапію під час вагітності. І насправді нема жодних досліджень, ніхто собі не дозволяє досліджувати переносимість препарату у вагітних просто так. Але все-таки вважається, що найкраще переносимими препаратами під час вагітності є бета-адреноблокатори і пілокарпін. Під час вигодовування молоком інгібітори карбоангідрази. Також можуть бути простагландини. Дуже є важливе питання токсичності місцевих гіпотензивних препаратів. Вважається, що найгірше в плані токсичності є консерванти, які містяться в більшості наших гіпотензивних препаратів, тобто бензалконію хлорид. Тому дуже багато тепер препаратів є без консервантів. На жаль, треба сказати, що і безконсервантні препарати також викликають роздратування ока, почервоніння, і це є дуже великою проблемою для пацієнта. Я інколи проводжу хірургічне лікування глаукоми тільки тому, що пацієнт дуже погано переносить ліки. Тиск нормальний, але око є червоне, роздратоване, кон'юнктива деколи інфільтрована. І от є приклад. Ліве око, яке є подразнене, гіперемія кон'юнктиви. Праве око після операції, тиск нормалізований, гіпотензивні препарати я відмінив. І око стало набагато спокійніше. Ще одним перспективним напрямком гіпотензивної терапії є застосування імплантів з гіпотензивними препаратами в передню камеру ока. І з того імпланта препарат повільно вивільняється і діє протягом кількох місяців або і половини року. Але це є поки що перспективні дослідження. Наступним напрямком лікування глаукоми є нейропротекція. Нейропротекція – це є дуже важливий напрямок лікування. Я завжди говорив, що якщо ми дійдемо згоди, і ми нарешті дійшли тої згоди, що гіпотензивна терапія є найважливішим напрямком лікування, і ми повинні знижувати тиск до певного рівня, коли глаукомний процес не прогресує, то це є найважливіше. Але досягнули ми певного рівня внутрішньоочного тиску, толерантного тиску, а глаукома все одно прогресує. Тобто є інші чинники прогресування глаукоми, які ми поки що недостатньо знаємо. Ну, багато чого ми знаємо, але все-таки не все.
І тому нам потрібно не тільки знижувати внутрішньоочний тиск, але і проводити нейропротекторну терапію. Що таке нейропротекція? Це захист нейронів сітківки і нервових волокон зорового нерва, тобто гангліонарних клітин сітківки і їх аксонів, від пошкоджуючої дії різноманітних факторів. Пошкоджуюча дія – це є і внутрішньоочний тиск, і інші фактори. Ну, наприклад, там вживання алкоголю надмірне, куріння, надмірна вага і так далі, і так далі. Але важливо пам'ятати, що нейропротекція може бути ефективною тільки в тому разі, коли ми добилися компенсації внутрішньоочного тиску. Отже, нейропротекція є пряма і непряма. Пряма нейропротекція – це є первинні нейропротектори, блокування найбільш ранніх стадій ішемічного каскаду. До них відносяться препарати, які блокують глутаматні рецептори, і антагоністи потенціал залежних кальцієвих каналів. Вторинні нейропротектори. Вони переривають відстрочені механізми втрати нейронів. До них відносяться пептидні біорегулятори і антиоксиданти. Непряма нейропротекція передбачає підвищення толерантності до ішемії, це антисклеротичні препарати, покращення реологічних властивостей крові, покращення мікроциркуляції, препарати опосередкованої дії. До препаратів прямої нейропротекції відносяться і місцеві гіпотензивні препарати, зокрема бримонідин. Експериментально і клінічно доведено, що бримонідин позитивно впливає на виживання гангліонарних клітин і їх аксонів. Так само до нейропротекторних препаратів місцевих відносять бетаксолол. Я вже згадував, що бетаксолол має не таку виражену гіпотензивну дію, але він, власне, має нейропротекторну дію, і в тому випадку бетаксолол доцільно використовувати в комплексі гіпотензивних препаратів. З препаратів загальної дії пряму нейропротекцію мають антагоністи глутаматових рецепторів. Мемантин, початкова доза 5 мг на добу, підтримуючи 10-20 мг на добу. Блокатори кальцієвих каналів, ніфедипін 10 мг 3 рази на день. Антиоксиданти, гінкобілоба, гістохром, емоксипін. Пептидні біорегулятори, кортексин і ретиноламін. До непрямої нейропротекції відносять багато препаратів, всіх їх багато можна віднести до непрямої нейропротекції. Препарати, які покращують мікроциркуляцію, вінпоцетин, пентоксифілін та інші, вітаміни і флавоїди, аскорбінова кислота, гамма-аміномасляна кислота, альфа-токоферол, лютеїн. Препарати, які покращують реологічні властивості крові, трентал, антихолестеринемічні препарати, статини, левостатин, мевакор, ровакор та інші. Ну, очевидно, то все потрібно призначати в співпраці з терапевтом, з сімейним лікарем. І ноотропи – пірацетам, пікамілон, семакс та інші. І нарешті цитиколіни. Цитиколіни – таблетовані препарати 500 мг 3-4 рази на добу. Дякую за увагу! Наступна лекція буде присвячена хірургічному лікуванню глаукоми.